Доки населення всієї землі зростає, в Україні зменшується. За дев'ятнадцять років ми втратили сім мільйонів громадян. Державні програми, спрямовані на зростання народжуваності, певні результати дали, але кардинально ситуацію не змінили. Приріст населення залишається від'ємним.
Кожна жінка повинна народжувати десь три-чотири дитини, щоб ми хоча б зберігали ту кількість населення, яку ми на сьогодні маємо.
Народжувати необхідно за себе та ще й за подружжя, яке не може цього зробити, бо лише офіційно зареєстрованих безплідних пар понад вісімсот сорок тисяч. Насправді їх значно більше. Чимала частина і тих, хто просто не хоче народжувати, бо клімат материнства в Україні занадто низький, зазначають фахівці.
У переліку, скажімо так, достатньо розвинених країн сорока трьох Україна посіла п'яте місце з кінця.
Вітчизняні дослідження також показали, що небажання народжувати молоді люди мотивують навіть не матеріальними нестатками, а слабким здоров'ям. Це підтверджують і лікарі.
Критичність демографічної ситуації обумовлена не лише зменшенням населення, а й погіршенням, незадовільним станом населення, загального здоров'я і в тому числі репродуктивного.
Дедалі частіше в Україні звучать заклики заборонити аборти, що має підняти рівень народжуваності. Та проти цього виступають фахівці, наводячи провальні приклади інших країн. Приміром, Румунії, яка ухвалила такий закон у шістдесяті.
Зростання материнської смертності через аборти зросло до вісімдесят другого року у дев'ять разів. А натомість в перший рік після легалізації абортів в Румунії в вісімдесят дев'ятому році материнська смертність наполовину впала.
Останнім часом іноземні спостерігачі відзначають позитивні зрушення Україні до покращення демографічної ситуації. На це впливає і збільшення виплат, і державні програми із залучення інноваційних технологій лікування безплідності. Тому і зменшується в Україні материнська та дитяча смертність, а також кількість абортів. І хоча їх середній рівень вищий, ніж у Європі, та позитивна тенденція вселяє надію. Світлана Жерник, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».